Пацієнти Хмельницької залізничної лікарні можуть лишитись без допомоги, а тутешні працівники без роботи. А все тому, що цю лічницю планують закрити. Обурені люди звернулись до народного контролю.
Він у важкому стані приїхав. Чи треба було мені відправити його назад в центральну районну лікарню Старокостянтинова?
Де-факто з 1 січня Хмельницька залізнична лікарня висить у повітрі. У столиці розчерком пера її перекинули на опіку Хмельницького. Тут фінансувати лічницю не поспішають. Медперсонал вже третій місяць дотримує клятву Гіппократу на ентузіазмі.
И мы уже 2 месяца, это уже точно мы без зарплаты. И они только обещают, но никто нам еще пока не выплатил.
Мені зараз дуже важко, бо я сама, ну, не з міста Хмельницького, знімаю кімнату. І в мене немає чим платити, щоб доїхати на роботу, щоб прожити там.
Естественно, мы зарплаты хотим, естественно, но мы еще хотим дальнейшей работы.
Нині без зарплати, завтра без роботи. Це реальність, з якою медики не хочуть миритись.
Наш роботодавець. Буде це місто, буде місто, буде це область, буде область. На даний час я не можу сказати, що буде в майбутньому нашим закладом.
Зберегти нас в якості лікарні. Я розумію, що, звичайно, якісь будуть зміни, якесь буде скорочення. Но по максимуму просимо <laughs> прислухатись до нас і як менш травматично нас берегти.
У січні місяці повинно пройти 50 чоловік медичний огляд, відповідно до ЛЕКу. Значить, і вони от раз і перераховують ці гроші. Ці гроші перераховувались на рахунок. Ну, рахунок морозився.
Заразом із медичним закладом непотрібними стали і її пацієнти, а це понад 4 тисячі працівників та пенсіонерів-залізничників. Вони все життя віддали важкій праці сполучення різних куточків України. Більше 15 років отримують у цій лічниці страхове, а отже безкоштовне лікування.
Для мене це шок, що мають закрити лікарню. Я живу аж в Кам'янці, ми сама дальша точка. Якщо десь буде лікарня чи в Вінниці, чи в Києві, для нас це буде дуже тяжко.
Ми старі люди немощні, і молодь теж зараз боліє сильно, щоб прийти в свою больницю і мати свою страховку, і полічитися по страховці, то набагато нам легше жити.
В міській лікарні я весною витратив 1346 гривень, бо я думав, по чеках не платили мені ніякі чеки.
Якою буде доля лікарні, журналісти народного контролю з'ясовують у мерії. Там пообіцяли, медперсоналу збережуть робочі місця та вже завтра видадуть гроші. Пацієнти лічниці теж не залишаться без медичної допомоги.
Уже сьогодні підписав, тільки що понесли отримувати заробітну плату. Завтра вони отримають заробітну плату, на карточки сьогодні ляже.
Поступово фінансуємо, поки зберігаємо. Я був в трудовому колективі, Поки я надію, що цей рік він приблизно в такому складі і залишиться. Можливо, там частково люди пенсійного віку підуть.
Ми будемо стежити, аби влада надалі вчасно виплачувала заробітну плату лікарям, а пацієнти отримували гарантоване державою лікування. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.